Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо конфі за дуже простим рецептом. Дуже смачне, підійде до будь-якого торта. Або просто ложкою. Тож ми беремо полуницю, я брала заморожену, додаємо цукор і трішечки проварюємо, щоб полуничка наша розмерзлася. Далі збиваємо все ретельно блендером до однорідності і додаємо крохмаль. Далі ставимо все знову на вогонь і починаємо проварювати. Проварюємо до того його моменту, поки не з'являться величезні бульки і маса добряче загустіє. Тримаємо так ще на вогні пару хвилин і потім знімаємо. Охолоджуємо повністю, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо в холодильнику до загустіння. На декілька годин буде достатньо. Все, наша маса готова для того, щоб її використовувати. Нехай смакує!